А скільки ви за кермом?
С 18 лет. Уже 22 года.
А самі навчались чи, може, батько?
Мене ще батько навчав чуть ли не с годика. Садил на колени, я вначале рулил, пока не доставал до педалей.
Вже більше року пана Володимира можна побачити не за кермом міських маршруток, а у військовій автівці. До травня 2022 року чоловік працював водієм громадського транспорту. За декілька днів до 24 лютого Володимир переніс операцію на коліні. Але навіть це не завадило Володимиру піти захищати країну. Щойно одужав, відправився до військкомату.
И у меня была реабилитация, я не мог нормально еще ни ходить, ни бегать. И я прекрасно понимаю, что там на войне надо двигаться, носить тот же самый бронежилет, это все нагрузка, это на ногах. И пойти туда, чтобы потом подвести своих побратимов, я не пошел. Когда прошло время, я почувствовал, что нога меня не беспокоит, и это настал май месяц. Я пришел в военкомат и пошел воевать.
Як розповів сам Володимир, на роботі водієм були як позитивні, так і важкі моменти. Але завжди поруч був дружній колектив, який підтримує чоловіка і зараз.
Придбаний моїм підприємцем, якому я працював. Это полноприводный автомобиль, который спасает наши жизни, моих побратимов. Пользуемся им каждый божий день.
Це авто не таке велике, як автобус, але справляється з перевезенням людей на фронті не гірше, розповідає захисник.
2,5 турбодизель. Машина быстренькая, экономная в тот же самый момент. Но сравнить с автобусами, с которыми я ездил, как бы невозможно, потому что там 12 метров длиной, 15 тонн весу, свои объемы. Автобус в своем роде тоже комфортный. Но, увы, на войну на автобусе не поедешь.
На підприємстві скучили за Володимиром, але водночас неймовірно пишаються своїм колегою. І надалі робитимуть все, аби допомагати йому, підтримують воюючих і у профільному департаменті.
У нас багато людей, які вийшли захищати нашу країну, як з комунальних підприємств, так і з приватних автотранспортних підприємств. З боку керівників цих підприємств постійно тривається зв'язок з їхніми працівниками і максимально здійснюються заходи з допомоги.
Володимира вдома чекають маленька донечка, син та дружина. Вони та всі українці надихають чоловіка боронити нашу країну. А нас надихають наші герої. Дякуємо їм і продовжуємо працювати заради нашої перемоги.